Солодка як мед, соковита як кавун і пахне краще за будь-який парфум. Таку диню можна виростити своїми руками. Без хімії, без зайвих витрат, тільки перевірені секрети. Зроби це, і диньки будуть як мед. Не жартую. Просто дотримайся п'яти простих кроків і забудеш про магазинні дині назавжди. І сьогодні я покажу вам, як. Поїхали! Привіт! Ви на каналі Farm Focused, де ми розповідаємо, як вирощувати продукти, які хочеться їсти з заплющеними очима. Якщо вам цікаве натуральне землеробство, підписуйтеся. А сьогодні про дині, солодші закуплені в супермаркеті. Обіцяю, буде смачно. Вибір сорту. Починаємо з правильного сорту. Якщо ви хочете справжню медову диню, обирайте колгоспниця, класика, добре росте навіть у прохолодному кліматі. Казачка дуже солодка, але потребує більше сонця. Ананасна, ароматна, соковита, гарна для ґрунтів із високою родючістю. Уникайте імпортних гібридів, якщо не впевнені в умовах вирощування. Вони не завжди формують цукор у наших кліматах. Підготовка ґрунту та посадка. Ґрунт – це половина успіху. Дині люблять легкий повітропроникний ґрунт, піщаний суглинок ідеал, Р Н, нейтральний або трохи лужний, від шести з половиною до семи з половиною. Додаємо перепрілий компост або гній – це не лише підживлення, а й джерело мікробіоти. Сіємо в лунки по дві-три насінини. Після появи сходів лишаємо найсильнішу. Полив і секрет солодощі. Головний секрет солодкої дині – стриманий полив. Поливаємо тільки до цвітіння регулярно. Після зав'язі раз на п'ять-сім днів. Але рясно за десять днів до збору взагалі не поливати. Це концентрує цукор у плоді. Ідеальний варіант – крапельний полив або ручне під корінь, щоб не змочувати листя. Підживлення. Для солодкого смаку потрібні фосфор і калій, сприяють накопиченню цукрів. Зола – ідеальне натуральне джерело калію. Настій перегною або кропиви для мікроелементів. Підживлення робимо раз на десять днів. А от азот після цвітіння ні в якому разі, він дасть зелень, а не цукор. Як визначити стиглість дині? Не всі знають, коли диня справді стигла. З'являється медовий аромат біля плодоніжки. Шкірка змінює колір, стає матовою. Хвостик підсихає або легко відривається. Коли легенько натискаєш, вона пружна, але трохи подається. Зриваємо і одразу в тінь на добу. Це дозрівання, як у винограду.
Типові помилки. Ось п'ять найпоширеніших помилок, через які дині виходять гіркими або водянистими. Забагато поливу після зав'язі, загущені посадки, нестача сонця, азотне підживлення після цвітіння, збирання недозрілих плодів, вирощування в тіні або на глині. Уникаєте цього, і ваші дині будуть як з Херсону. Солодка диня – це не магія, а правильна агротехніка. Головне – правильний сорт, добрий ґрунт, помірний полив, калій і зола і вчасний момент збору. Підписуйтесь, ставте лайк і напишіть у коментарях «Хочу диню як мед». До зустрічі на грядках!